Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Гаврилюк Віталій Петрович, сержант по мобілізації сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, номер обслуги гранатометного взводу механізованого батальйону. Народився хлопець двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Хотянівка Вишгородського району. Був у нього брат-близнюк Володимир, з яким вони були як єдине ціле. Мали спільних друзів, спільні захоплення, навчалися також разом. Щоліта Віталій із братом та сестрою їздили до бабусі та дідуся в село на Вінниччину, любили рибалити, допомагали по господарству. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році хлопці пішли в школу номер три міста Вишгород. Після закінчення дев'яти класів Віталій вступив до сімнадцятого залізничного училища, наразі Київський професійний коледж залізничного транспорту імені В С Кудряшова, навчався на слюсара-електрозварника. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року хлопців було призвано до армії, служили у топографічних військах у місті Дніпро, пізніше були переведені у місто Коцюбинське Київської області. Після армійської служби Віталій вступив до Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Власної сім'ї у чоловіка не було, одружитись не встиг. Однак були тісні і дуже теплі стосунки із племінниками та похресниками, яких мав аж троє. Діти дуже любили свого дядька та хрещеного, чекали зустрічі. Подобалось Віталію вирощувати сад разом з мамою та татом, що восени купував нові саджанці, належним чином доглядав за деревами. дві тисячі тринадцятого року Гаврилюк Віталій із двоюрідним братом були серед активістів на Майдані. В дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік був призваний до служби в лавах зе ес у. На Східному фронті був більше року, після чого повернувся додому. Про своє перебування в АТО волів не згадувати. Жалкував лише, що не забрав з собою собаку, яка прибилася до них в станиці Луганській. Розповідав, що собака, як тільки з'явився у них на позиції, не відходив від нього, навіть в спальний мішок брата ховався. Пес був повністю чорним, тому й назвали Бармалеєм. Дуже сумував за собакою. Та особливо боліло Віталікові, згадує сестра, коли чув російську мову від молоді. Адже заради чого тоді наші хлопці й дівчата проливають кров, втрачають своє здоров'я, якщо на рідній землі немає поваги до рідної мови? двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року Віталій отримав повістку, а вже зранку двадцять четвертого лютого чекав на розпорядження біля Вишгородського Те Це Ка. Він був направлений до Мощуна Київської області мінометником у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Саме захисникам Мощуна в кінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять другого року випало захищати найгарячішу ділянку фронту. В своїх коротких телефонних розмовах з братом Вовою, який теж став на захист своєї землі в лавах зе ес у, Віталік казав: «Брат, ми знаходимося в дупі пекла, нас криють всім, чим можна». Але навіть в таких нелюдських умовах хлопці продовжували стримувати натиск. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року рідні востаннє чули голос Віталія. Після цього на них чекали довгі пошуки, сподівання на повернення сина, надія, що лихо обійде їхню родину. Два з половиною роки родина чекала на свого сина, брата, дядька. Безвісти зниклий. Які страшні слова. Лише першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року сім'я молодшого сержанта Гаврилюка Віталія Петровича отримала результати Д Н К про співпадіння. Віталій Гаврилюк загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Мощуні внаслідок кульового поранення в легені в жорстокому бою за столицю України, місто Київ. Похований тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Вишгород. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають, вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.